Це фото було зроблене всередині церкви Центр Духовної Допомоги «Універсал». Мій син пережив психотичний приступ всередині церкви. Він зламав стільці, двері, зруйнував церкву. Через це його довелося зв'язати, стримувати, поки не приїхала швидка. Я пам'ятаю, коли він був маленьким, я посвятила його на вівтарі. Він ходив на Д Н С, виховательки його дуже любили. Він був звичайною дитиною. Але коли почав ставати підлітком, світ почав його приваблювати.
Усередині мене вже було бажання до світу. Я слухав, як друзі говорили про вечірки, бачив, як вони сміялись. І так я відкрив для себе алкоголь, а потім перейшов до марихуани. Я починав гуляти в четвер, а зупинявся тільки в понеділок або середу.
Це ранило мене, адже він був моїм єдиним сином, я піклувалася про нього, і сумно було бачити його в такому стані.
Через часте вживання марихуани, яка є психоактивним наркотиком, у мене розвинулась шизофренія, панічні атаки, відчуття переслідування, і тоді я пережив свій перший приступ. Я ніби втратив контроль над тілом, у мене потемніло в очах. Їхав автобус, а переді мною був стовп. Я вчепився за стовп, і тоді перехожі подзвонили моїй мамі. Це був мій перший приступ.
Але день, який справді сколихнув мене, це день, коли він дійшов до стану на цьому фото. Тут він мав інший приступ після першого. Взяв лезо і почав стискати його в руці, бо хотів себе вбити. Він хотів перерізати собі горло. Тоді мене охопив відчай. Батько плакав з одного боку, я з іншого. Подивіться, як він приходив додому. Брудний, днями вживаючи наркотики й алкоголь. Доходило до того, що він майже пив власну сечу. Постійно потрібно було його стримувати, зв'язувати і ноги, і руки, бо якби не зв'язали, він би намагався вкоротити собі віку.
Це було виснажливо, але я мусила бути наполегливою. Я робила наміри віри, брала його футболку, занурювала її у воду, ніби хрестила його. І чим більше я боролась, тим гірше йому ставало. Настільки гірше, що з людської точки зору не було виходу.
Навіть лікарі сказали тобі, мамо, ще один приступ, і він уже ніколи більше не повернеться до нормального стану.
Ніколи більше він не повернеться до нормального стану. Він приймав усі можливі психотропи, він пив ліки від тривожності, інші для того, щоб підіймати настрій. Одні ліки викликали в нього сильне слиновиділення, через інші його очі заверталися вгору або вниз. Це була плутанина з ліками.
І в моменти просвітлення я знову вживав наркотики.
Олександру кінець. Зензю, я більше не вийду з ним. Він дає справжню мороку, лише погляньте на нього.
А ви, мамо, люди знали, що ви була віруюча? Що ви чули від них?
Він безнадійний. Забудь. Ти ходиш до церкви, а твоєму сину лише гірше. Що ти робиш в церкві?
Люди знімали відео, викладали його в чат нашої вулиці у WhatsApp. Всі бачили цей сором. Я завжди вживав надмірну дозу кокаїну, і в один момент, на світанку, я втратив контроль над тілом. Все це відбулося на вечірці. Я вибіг звідти і почув голос, який наказував мені піднятися на дах клубу і стрибнути. Я зміг повернути своє тіло в іншу сторону і зачинився в туалеті. Коли я почав бити себе по голові, ці голоси казали, що заберуть мене. Все це було реальністю лише в моїй голові. Я почав замирятися в молитві. Того дня Бог дав мені ще один шанс. Соромно сказати, але того дня я буквально вкакався, дуже соромно. Потім я відкрив двері. Вони зайшли і обійняли мене. Я ніколи не уявляв, що змушу свою родину пережити таке. Ніколи, ніколи.
Я продовжувала в вірі. Почалась пандемія, його батько захворів на ковід, лежав у лікарні, потім його виписали, і через сорок днів сталася зупинка серця, і він помер у нас на руках.
Коли я побачив його на підлозі, я сказав: «Боже, усе скінчено, немає сенсу життя, мій батько мертвий».
Коли я побачила ту ситуацію, в якій я опинилася, там, на похороні, я подивилася на Олександра, а Олександр мене не впізнавав. Голова Олександра пішла обертом. Він не впізнавав мене. Він дивився на мене і казав, де моя мама, приведи мою маму, жінко, знайди мою маму. І починав кричати. Я подумала, Боже, як мені впоратись з цим одній, як мені впоратись з ним таким великим, а я сама, вдова, як мені втримати його?
У мене були такі думки: взяти ніж, якщо встромлю ніж, то тільки в її серце, а потім уб'ю себе.
Це тривало майже вісім років. Я брала Біблію і йшла до дверей церкви, бо всі були зачинені через пандемію, і просила Бога допомогти мені розсудити мою справу. Кожного святого дня я йшла вранці, вдень, ввечері. Під час пандемії, вранці, вдень, ввечері. Поки Господь Ісус не звершив справедливість, як обіцяв у Писанні. Одного дня ми повертались від лікаря, він е- вистрибнув із автобуса і побіг серед дороги, серед машин. Кричав, кричав, кричав. Коли ми прийшли до церкви, він зламав стільці церкви, зламав всі двері церкви. Він кричав, кричав і сам себе бив. Потім, коли церква була вся розтрощена, він вийшов так, зв'язаним. Навіть можете помітити його рот зв'язаний, бо він намагався кусати людей. Його поклали у психіатричне відділення лікарні. Там він вкусив медсестру. Того дня я плакала, як ніколи. І в той самий момент, як я плакала, прийшла надприродна сила, і я сказала так: або Бог змінить все зараз, або нехай вб'є нас обох. Тому що я більше не дозволю, щоб це повторювалося, цей сором, не дозволю більше. І я знову пішла до дверей церкви. Це було під час кампанії.
Була пандемія, ми не могли працювати, не могли виходити з дому, але я все одно піднялась на вівтар. В мене земля пішла з-під ніг, я повністю залишилася в залежності від Бога. Коли я піднялася на вівтар, я стала на коліна і сказала: «Бог, я нічого не хочу знати, проявись в моєму житті, вчини твою справедливість у моєму житті». Коли я зійшла з вівтаря, мій син був у стані проявлення. Пастор вигнав демона, і він сказав: «Мамо, мамо, я вільний, мамо, я вільний, мамо, я вільний». І з того дня Олександр сам поступово відмовився від ліків, він сам прийняв це рішення. Він відмовлявся від одного за одним.
З того дня почалась моя боротьба. Я почав відвідувати богослужіння щосереди, п'ятниці, неділі. Я прийняв це через її віру. Я зрозумів, що якщо я раніше вживав наркотики щодня, тепер я щодня буду ходити до церкви.
І тепер ми повинні були боротися за хрещення Святим Духом. Він сказав: «Мамо, я хочу хреститися заново і хочу отримати Святого Духа».
Я почав шукати, прокидався вночі, робив наміри віри з Богом, я кликав до Бога. Одного разу пошук був особливим. Я встав на коліна перед вівтарем і молився так, як ніколи. Це було наче тільки я і Бог. Це був незабутній день. Прийшла впевненість, що я син Божий. Того дня Бог підтвердив всередині мене через радість, мир, якого раніше не було. Це був незабутній день.
Після служіння він підійшов і сказав: «Мамо, мамо, я отримав Святого Духа. Ми повинні сказати пастору, ми повинні сказати пастору, давай розкажемо служителю, давай розкажемо пастору». Це було таке щастя, наче він отримав, і насправді так і було, він отримав найдорожчий скарб, найціннішу річ, найбільше багатство, що є на поверхні землі – Святого Духа.
Що ви відчули, коли почули, що ваш син отримав Духа Святого?
Все скінчено, увесь мій біль завершився. Ісус зібрав усі мої сльози і перетворив їх на свідчення, яке сталося того дня, коли мій син отримав Святого Духа. Я знала, що коли це станеться, більше ніколи не буде сліз.
Бог розсудив нашу справу, мамо.
Він зробив свою справедливість у нашому житті.
Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю.
Збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Радіючи, повернусь я врожай.
І на закінчення, як золотий ключик, ми дійшли ось до цього дня. Це фото назавжди закарбувалося в нашій пам'яті.
Отже, хочете сказати, що мама й син були підняті Богом як служителі в один день?
В один день,
Цього дня в моїй голові промайнув фільм.
поки ми піднімалися по сходах.
В усьому, через що ми пройшли, я дуже дякую перш за все Богові і тобі, мамо, що не здалася, мамо. Я уявляю, скільки ночей, уявляю всі ті слова, які ти чула від людей. І сьогодні, з Божої милості, ми можемо допомогти іншим родинам, які проходять через все те, що ми пережили.
Ми можемо бути тим, хто подає руку допомоги. Це грандіозно все, що Бог зробив.
Він визволяв мене.